Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І наразі я продовжую свої шальні історії. Шальні історії, так називається проект, сумісний проект Оксаночки Левчук, який почався ще минулого року. І ось він наприкінці січня завершується. Я трішечки запізнилася зі своїм відео, але ну, все потрошку. І почнемо ми з другого розділу. Перший розділ про мій шарф палантин, білий, ось цей ви вже бачили. Маленький відступ на оцю чудову жилеточку з велюрової пряжі також був. І почала я розділ другий бактус. Що ж, розділ другий завершено. І зараз трішечки докладніше. Ось так відпочиває мій бактусик після відпарювання. Я вам трішечки про нього розповім, а потім по вазі, по замірам мета досягнута. Хотілося довге і не широке. І тому ось такий серпик у мене вийшов. Все у прибавочках. Вибачайте, я знімаю з руки. Ось оцей ось період. Тут ідуть прибавочки через ряд дві три, а вже ось тут ідуть прибавочки через ряд три три, щоб було довше, длинніший, щоб він був. І ось такі ось смужечки. Так, вони в мене йдуть вздовж полотна. І кайма ось таке зелененьке листячко. Я вибирала пряжу зелений, відтінки зеленого. Заміряла довжину, вона у мене вийшла метр дев'яносто і у найширшому місці сорок два сантиметри.
Чому в'язала так? Пряжа від Alize Angora Gold Batik. Секційного фарбування, номер пряжі я, мабуть, підпишу пізніше. Чому в'язалася так? Вибір пряжі. Купила я собі штанці зелененького кольору. Коли прийшла додому, дивлюсь на них і думаю, чим же ж я керувалася, що я купила зелененькі штанці. І до цих зелененьких штанців кольору хакі, такий у нас зараз це трендовий колір, я вирішила підібрати ось таку пряжу, такого фарбування, такі кольори, відтінки зеленого, ну, скажімо так, листя пізньої осені або ось такої зими, яка в нас ось була. Грудень і січень, снігу ніякого, всі такі деревця, пожухла травичка жовтенька, залишки з такого грязнувато-зеленого кольору, ну, скажімо, пізня осінь. В'язати шарф я не стала. З цієї пряжі шарф я вже в'язала в інших відтінках, там був білий, рожевий, сірий. Був у мене такий шарф, де зараз не знаю. І я вирішила зв'язати бактус, щоб якось образ свій збалансувати в кольорах. Я не стала в'язати із середньою лінією. В мене була мета зробити його довгим і не широким, скажімо так. Можна було в'язати його від кінчика, додати край і разом з ним в'язати оцю облямівочку з листя, але б тоді смужечки б лягали е, е, горизонтально. А мені потрібно, хотілося б, щоб вони були ось так. Ну, якщо дивитися, ой, тут я не знаю, як у нас буде горизонтально, як буде вертикально, але ось е, зараз я зробила те, що хотіла. Ось отак в мене оці кольорові смужечки вийшли і зелене таке листя пізньої осені. Фарби ось такої пізньої осені.
Ну, ось так наразі виглядає мій вже готовий бактус. Назвала я його барви пізньої осені. Вага, вага його сто п'ятнадцять грамів. Він, ну, достатньо великий, довгий, так як і хотілося, і кольори, ці смужечки дуже мені подобаються, як воно все вийшло. Моя мрія, ні, мої плани перетворилися на мрії. <laughs> Буває навпаки, але в мене так. Я дуже хотіла відзняти свій палантин на фоні снігу, але, ну, нічого не вийшло, снігу немає, він не встигає, <laughs> або я не встигаю, бо вранці йде, а по обіді його вже немає, вже він розтає. Так ось е, маю надію, що все ж таки в якомусь з відео я таки зніму, або це будуть просто фото моїх робіт на мені, або на модельці, так як я планую їх носити. І останній третій розділ. Третій розділ, незавершений розділ у моїх шальних історіях – це маніжка, яку я почала в'язати у січні. І ось на такій стадії вона в мене. На жаль, я вирішила її не, не в'язати. Я хочу з цієї пряжі зв'язати якийсь плечовий виріб. двісті грамів – це немало, це десь четверта або і третя частинка плечового виробу. І м, розкрию секретик, я навмисне ось тут робила одну петельку реглану. Ну, чекає, чекає продовження, або ж буде розторочка. Ця пряжа для мене дуже цінна, бо це подаруночок, подаруночок від організатора цього проєкту. Дуже гарні шальні історії у дівчаток, дуже чудові вироби. Особливе захоплення це для мене шалі, бо сама я їх не в'яжу.
Я не в'яжу гачком, ну, в'яжу, але дуже мало, ну, при, за потребою, трішечки-трішечки. І дуже велика і кропітлива робота, ну, поки що не для мене. Посилання на дівчаток, учасниць цього проєкту, ви знайдете внизу в описі. Мабуть, я таки зроблю ще одне відео. Не можу сказати навіть приблизно, коли воно буде, бо це такий насправді для мене зоряний проєкт, проєкт визнання моїх робіт. Дуже велике спасибі Ларисі, одному з спонсорів цього проєкту, який до душі припала моя ось така сніжна доріжка, мій палантин. А також велике спасибі організатору Оксані Левчук, її канал «Просто vyajemo з Оксаною Левчук». Посилання внизу є, заглядайте до дівчаток, що в'язали в цьому проєкті. Ми разом в'яжемо вже давно. До нас доєдналися ще багато в'язалочок, україночок. Роботи дуже-дуже гарні. Тож надихайтеся, долучайтеся до наступних проєктів, Оксанчиних проєктів. Вони дуже лайтові, дуже зручні. А можливо, ви захочете стати спонсором якихось конкурсів, якісь роботи дівчаточок вам припадуть до душі, і вам захочеться їх відзначити. То що ж, я не кажу вам прощавайте, я кажу вам до наступної зустрічі, адже ми знову зустрінемося у наступному Оксанчиному проєкті. Готуємося до весни. На все добре!